Всім привіт, народ! Це буде розмовне відео. Я хочу поговорити з вами на тему, що краще купити, планшет чи ноутбук. Колись переді мною стояв цей вибір купити Xiaomi Mi Pad 5 версії чи оцей ноутбук, це йде ноутбук HP 250 G8, в якого процесор Intel Core i5 11 покоління, точно не пам'ятаю, як він називається, там чуть не алгебра якась по цим назвам, якийсь там G7. В описі під відео я напишу, комусь цікаво. У нього з заводу стояв M2 SSD від Intel на 480 ГБ, на якому зараз стоїть система. Далі я ще докинув свій старий SSD, пам'ять була 8 ГБ. Я повністю змінив цю пам'ять, купив дві планки від Kingston, загальний об'єм 16 ГБ з хорошими, ну, таймінгами. Тобто оперативка тут нормально стоїть. Екран тут 15 на 6, Full HD, цвітопередача, чи як його українською сказати, вона, ну, всрата тут на такого типу ноутбуках, що на такому, що на такому дешевому ігровому, всрата цвітопередача, всрата матриця. І я вже, народ, черговий раз, це другий мій ноутбук, і я в другий раз пожалкував, що я купив саме ось такий ноутбук. Що я, наприклад, не взяв планшет або ж не доплатив за такий ноутбук ігровий. Тому що отакий тип ноутбуків з обрізаним процесором, вони починають глючити через рік-півтора. Перший мій ноутбук був на Intel Pentium, і в нього була ще дискретна відеокарта від Nvidia MMX, чи як вона називалася, чи MX 940. Так ось, цей ноутбук почав глючити через рік-півтора, і коли ти перевстановлюєш Windows, це не вирішує питання. Таке відчуття, ніби його спеціально почали сповільнювати з оновленнями, чи вінди, чи виробник там свої драйвера якісь там робить спеціально, щоб ви купили кращий ноутбук. Ну, і я, знаєте, як думав, що це, напевно, річ була в тому, він глючить через те, що там процесор Intel Pentium. І коли я купував цей ноутбук, я відразу собі сказав, я не хочу ноутбук, щоб він глючив, щоб в нього був процесор Intel Core i3 чи якийсь там Pentium. Відразу взяв на i5. І що ви думаєте, вирішило це проблему чи ні? Так само пройшов рік-півтора, цей ноутбук почав глючити. Система чиста, на ньому немає ні ігор, нічого, він іде чисто для перегляду контенту. І я їм не користуюся кожен день. Я його чисто включаю. Знаєте, як я їм користуюся? Я його раз в неділю або раз в 2 неділі включаю.
Оновлення ставлю, далі я заходжу в браузер і дивлюся контент. Все. Це всі мої завдання на цьому ноутбуці, і для цього я його купував. Для ігор, понятне діло, що він не годиться. Я колись пробував при купівлі пограти в ньому в КС. Він КС тягнув в HD, а зараз вийшло КС 2, він тим паче не потягне. Які б ігри я не ставив, він їх не тягне. Хіба що якийсь там старьо, такі як GTA San Andreas, може, він не потягне на ультрах. Ну, не знаю. Такі ігри я не ставив. Одним словом, я брав його для контенту, але паралельно намагався щось пробувати на ньому робити. Наприклад, для документів, для друку документів він також не підходить. Тому що якщо у вас документа на 200-300 сторінок, по-перше, він їх буде довго прогружати, по-друге, при наборі тексту десь в кінці самому низу у вас також будуть тормоза на цьому ноутбуці. Повторюю ще раз, цей ноутбук глючить вже в системі. Я впевнений, ще раз скажу, що це йде сповільнення драйверам. Так ось, і тепер повернемося до нашого вибору, що краще, ноутбук чи планшет. Якби я знав, що ноутбук на Intel Core i5 буде глючить, я взяв би планшет, тому що планшет, отей би від Xiaomi, він би працював в рази краще, він би працював би стабільно, не було б у нього таких проблем, на ньому так само можна було переглядати відео, плюс у нього був би екран якісніше. Там було б більше розширення екрану, була б краща цвітопередача, екран би був би менший, да, був би менший екран, була б більша плотність зато пікселів. Одним словом, екран би був би краще. Далі начинка. Начинка, відповідно, була б слабша за цей процесор. Ну, по крайній мірі, я так думаю. Но для Android його з головою би тої начинки вистачало, щоб він стабільно у вас працював без лагів, багів, і навіть якісь там документи на ньому можна було б навіть друкувати. Просто берете, підключаєте такого типу клавіатуру через OTG, і ви зможете собі стабільно друкувати документи. Далі ігри. На планшеті ви б змогли б грати, на тому планшеті ви б змогли грати собі в ігри. Якісь там Геншини, Хонкаї, Стендофи, Call of Duty, Warzone вийде Mobile, я впевнений, що він потягне той планшет. Що там ще? Танчики. Хто в що грає, я особо не граю на мобільному телефоні. Ну, просто кажу, що той би планшет потягнув би всі ці ігри, ви на ньому змогли б з задоволенням грати в ігри. Не те, що тут, тут ви нічого не зможете грати. Далі автономність. Незважаючи на те, що тут йде обрізаний процесор, да, тобто не такий, як в такому ігровому ноутбуці дешевому, а саме обрізана ця лінійка Intel Core i5, i3.
І немає дискретної відеокарти, цей ноутбук тримає заряд. Ну блін, я десь пробував кіно подивитися, десь кіно на 2 години. От майже на 2 години його мені вистачило. Десь автономність маєте на увазі 2-3 години. На планшеті у вас автономність буде набагато більше, і ви там і не одне кіно на ньому подивитесь на планшеті, і в ігри будете довго грати. І просто одним словом я хочу вам сказати, що планшет буде краще, ніж дешевий офісник. Особливо, якщо це стосується такого ось формату. І він буде і менше місця займати, і по габаритам менше, і просто він во всьому буде краще, ніж ось такого типу ноутбук. Знаєте, який у цього ноутбука є плюс? От єдиний плюс, який я для себе знайшов, це то, що зручно на флешку драйвера якісь ставити. Якщо у вас є сторонній комп'ютер основний, і вам потрібно зробити якусь загрузочну флешку з Windows, або там якісь драйвера поставити, скачати якісь програми, щоб на тому комп'ютері чистому, да, яку ви Windows перевстановлюєте, то це дійсно зручно, да, коли у вас є такий допоміжний засіб, всратий такий ноутбук, на якому можна щось таке ось зробити. І це єдиний його плюс. В іншому всьому краще банально планшет. Та й навіть на планшеті можна на флешку через ATG якісь там драйвера скачати з інтернету і скинути на ту флешку. Ну, звісно ж, установочну вінду ви на ньому не зробите, але я думаю, ви знайдете, як вирішити цю ситуацію. Ось така моя думка. Так що, народ, якщо у вас також стоїть вибір планшет або ноутбук, відразу купуйте або планшет, або докидайте гроші, купуйте ігровий ноутбук. Хоч би дешевий, но ігровий.